Привіт! Сьогодні відео буде корисно для людей, які цікавляться інвестиціями, або, можливо, по Києву, Львову. І один із варіантів – це, звісно, також Одеса, тому що Київ – це просто столиця, магніт для всієї України. Якщо ми говоримо про Захід, то в нас там є Карпатські гори і, звісно, також туристична така нерухомість, вона доволі цікава для інвестицій. Ну і на півдні у нас є море, і, звісно, також це цікаве місце, локація для того, щоб пришвартувати свої кошти в подальшому, щоб отримати дохід. І нам потрібно зараз трішки проаналізувати даних, щоб зрозуміти, яка ситуація в цьому регіоні на сьогодні, які є потенційні ризики і чи компенсують саме, ну, тобто, чи поточні ціни враховують ті ризики, які є на сьогодні, і чи є перспективи далі на майбутнє, чи потрібно саме зараз купувати цю нерухомість. От в цьому відео ми сьогодні будемо з вами це розбирати. Тому давайте починати. Загалом, почнемо з того, що сьогодні середня вартість квадратного метра приблизно $950. Це саме по Одесі. Якщо подивитись це по Луну, якщо подивитись по іншому ресурсу, то приблизно історія та ж сама: $900 за метр квадратний на однокімнатну квартиру по всіх районах Одеси. Якщо подивитись до 2022 року, це 960, зараз 950, тобто практично незмінна ціна. Якщо подивитись по цьому сервісу CityBase, то у нас січень 2022 року це $1000, на сьогодні це 900. Тобто тут бачимо просадку 10%. Але знову ж таки тут вся нерухомість зібрана, і вторинка, і первинка, тобто і новобудови в тому числі. Тепер, якщо ми з вами от приблизно вже ситуацію по ринку побачили, такої сильної просадки немає, але знову ж таки це те, що пропонують власники або забудовники. Тобто ціни, те, що конкретно пропонують, вони практично не впали. Але те, що по факту відбувається там умовно угода, ну, звісно, там вже буде ціна нижча, тому це нам уже зараз по цих ресурсах важко дізнатись, і ми цього зараз не чіпаємо. Тобто, давайте тепер ми зараз конкретно подивимось, яка вартість буде в різних частинах Одеси, бо знову ж таки це важливо. Самий дорогий у нас Приморський, Сподіваюся, що правильно назвав, але це не так важливо, не потрібно там придиратись сильно до слів. Тобто у нас самий дорожчий район 1310 в середньому за метр квадратний, це в доларах. Далі Київський 910, Хаджибейський 810 і Пересипський 820. Отже, ми з вами будемо дивитись самий бажаний район, це, звісно, Приморський. І подивимось взагалі, по якій вартості там продаються квартири, не старіші, ніж 10 років новобудови, тобто ЖК, і вже із готовим ремонтом. Тобто квартира вже конкретно під інвестицію, під орендний бізнес готова, тобто щоб вже там все було тут закладено, вже готово. От все під ключ, грубо кажучи. Тільки бери і вже здавай в оренду після покупки. Загалом, давайте дивимось, середня ціна, тобто ціна по цьому району, по Приморському. І тут ось у нас є одна двокімнатна квартира 45 квадратів, 45 тисяч. Тобто давайте я вам буду краще говорити ціну за квадрат, це буде більш уявлення нам давати. Тобто перша квартира 1000 доларів за квадрат, наступна 1745 доларів, далі 1869, 3600, 1300, 800 доларів, але тут, мабуть, без ремонту. Так, без ремонту, може голі стіни, можливо, якась переуступка, не знаю. Далі 1600 доларів, 1570, 850 доларів за квадратний метр 15 року будинок, 1044, 1175, 1300, 1600, 1273, 1000 доларів, 1500. Тобто приблизно діапазон цін в середньому 1300-1500 це за квадрат, і вже можна придбати в елітному районі Одеси готову квартиру, одна-дві кімнати, в середньому там 35-40 квадратів, уже з готовим хорошим ремонтом. І якщо дивитись по району, то 1310 на сьогодні середні ціни на первинці від забудовників. Тобто важливо, це саме ціни від забудовників з голими стінами 1310 в середньому. Тепер давайте ми з вами подивимося наступну річ. Якщо ми тут бачимо різні ціни на квартири, звісно, тут буде залежати від того, наскільки це близько до моря, тому що район, він хоча і один із самих таких популярних і елітних, але все одно, звісно ж, тут буде залежати ще наближеність до моря. Тобто перша, друга лінія, там, наскільки це близько чи більш віддалено.
І також клас житла. Тому я єдине, що от відібрав для нас із Приморського району три житлових комплекси для того, щоб подивитись, як взагалі відбувалось ціноутворення. От, наприклад, у нас є ЖК Лімнос, він знаходиться, давайте подивимось по віддаленості, ну, не зовсім близько, є житлові комплекси, які прям дуже близько знаходяться до моря. Він не зовсім близько, не зовсім то і далеко. Давайте тепер подивимось, що ж тут відбувалося із цінами. Тобто давайте в самий початок відмотуємо аж в далекий 14 рік, 10 років тому. І ціна у нас була 800 доларів в середньому, була просадка 650, і це зумовлено тим, що в 2014-2013 році у нас от якраз Майдан був, анексія Донбасу і Криму, і тоді взагалі ціни на ринку Києва впали на 50%, по Україні також вони трішки підзнизились. Ну і Одесу це також, ми бачимо, затронуло. Просадка, в принципі, була. Після цього далі в нас уже тренд розвернувся, і з 2015 року до 2021 року в нас відбувалось там поступове відновлення взагалі ринку нерухомості в Україні. І ціни ми бачимо, і 1000 доларів були там після того падіння, 1150 доларів в січні 2020 року, і січень 2021-го, максимальні січень 21-го, 1000 доларів. А зараз тут такий відбувся розрив, швидко від 21-го року перейшли там до 24-го року 1200 доларів. Тобто ціни на сьогодні дорожче, ніж вони були там в 2020-2021 році. Ціни по цьому комплексу конкретно, вони виросли. Вони виросли, це приблизно 1200 доларів на однокімнатні квартири, 33 метри квадратних залишилось планування. Тобто це вже готовий будинок, побудований, але тут, скоріш за все, квартири є ще не продані від цього комплексу, тому що можна там умовно придбати. Тепер давайте зафіксували для себе, зараз ціна 1200, але у 2018 році він був зданий і введений в роботу, в експлуатацію, і ціни були там і 1000 доларів, і трішки дешевше. Ось тут можна знайти ЖК Лімнос. Давайте отут десь я знаходив цей комплекс.
Аркадія, Зоряне містечко, Марістелла, ЖК 8 Перлина, Академмістечко, ось є, Лімнос. Загалом 42 квадрати, 66 тисяч доларів із ремонтом. Квартира з хорошим ремонтом, сучасний, в принципі, універсальний такий ремонт, хороший. 1570 доларів за метр квадратний. Якщо ви сьогодні хочете піти придбати квартиру самостійно від забудовника, то у вас буде 1200 доларів. Тут уже ж з ремонтом 1570, плюс ви ще можете поторгуватись, 1500 зробити. І, в принципі, виходить, що 300 доларів – це націнка за готовий уже ремонт, лише 300 доларів на квадраті. Ну, в принципі, це доволі навіть вигідно придбати вже готову квартиру. Тому ми бачимо, що, скоріш за все, людина купувала давно, не по 1200 доларів за квадрат, а можливо десь по 800 або, можливо, по 1000. Тому зараз вона врахувала плюс ремонт і, можливо, десь от є отака ціна, тобто, що людина витратила на квадратні метри від забудовника, плюс ремонт, і, можливо, це сформована так ціна. Можливо, людина хоче там в нуль продати цю квартиру, можливо, з якоюсь там невеликою націнкою. Але навряд чи тут якийсь є мінус. Тепер давайте подивимось наступну квартиру, Морська симфонія. Ціни на сьогодні однокімнатні квартири 42,87 метрів. Ну, для однокімнатних це доволі така простора кімната, дуже простора. Бачимо, що трикімнатні по 180 метрів квадратних. Ну, тут прям на широку ногу забудовник так вирішив розгулятися. Це вже такі квартири не ліквіди, 180, вище 100 квадратів це вже не ліквіди. Тому для однокімнатної 87 квадратів це навіть дуже багато, але тим не менш. Загалом 1200-2500 за метр квадратний, ну це доволі так високовато ціни. На сьогодні у нас 1200 доларів. І давайте подивимося, що там відбувалося раніше. Січень 22-го теж 1200. Тобто ціни були навіть трішки дорожчі 1320, але в середньому вони отак і тримались. Держали планку 1200, але в 2020 році було навіть 1500. 1500. Тому ми бачимо, що хайп був там раніше в 19-20 році, Вже після 21-го пішов навпаки спад, і зараз також тримається той спад на низьких відмітках 1200. Але ціни були навіть і дешевші. Тобто в 2018 році ціни були і 1000, були і дорожчі 1300 майже, 1300 і були навіть 700. Тобто хайп на одеську нерухомість, в принципі, був тоді раніше. Якщо на київську нерухомість хайп якраз почався після коронакризи, після 2020 року, там 21-й, то саме по Одесі тут інша історія. Тут десь із 15-го року, після 15-го, 15-19, оце був такий тут скачок цін. А далі вже 20-й, 21-й, ну вже не так сильно. Ну, 20-й, ясна річ, пандемія, менше туристів, скоріш за все, і, можливо, це також вплинуло на ціни. І зараз також через війну повномасштабну, і обстріли, і цю всю історію, можливо, більше туристів в Одесі не стало, але все одно вони є. Тобто в Одесу їдуть, тому що інші курорти занепали, там Затока і інші якісь більш віддалені, а саме Одеса – центр такого курортного місця в Україні у моря, от якраз люди по цій причині, можливо, і надають перевагу Одесі. Загалом ціни, ми бачимо, були і там 760 доларів, і були і 1200-1400 доларів, тобто постійно все такі плаваючі ціни. Зараз вже якийсь баланс, вже декілька років, та не декілька, а вже там більше 5 років баланс 1200 доларів. Тепер морська симфонія, давайте ми знайдемо цю квартиру. Морська симфонія, Аркадія, восьма перлина, морська перлина, Одіссей, восьма перлина. Ось морська симфонія, правильно, правильно, так, морська симфонія. Загалом у нас квартира однокімнатна, 44 квадрати, 70 тисяч доларів. Із хорошим ремонтом виходить майже 1600 доларів за квадрат. Ну, дійсно, квартира гарна, хороший сучасний ремонт. Це доволі такий елітний ремонт і бажаний усіма. Тому у нас виходить 1600 доларів за квадрат, а в нас тут ціни 1200 за квадрат, були навіть 1400. Ну, навіть якщо брати 1200, таку середню позначку, бо було і 800, було і 1400, і було і 1200 дуже довго. Навіть якщо залишити 1200, то виходить, що тут націнка десь 400 доларів на квадратному метрі. Ну, часто 400-500 доларів – це приблизно ціна ремонту і меблювання, тому приблизно, можливо, можемо зробити висновок, що людина теж приблизно там плюс-мінус в нуль хоче продати свою інвестицію Можливо, це людина для себе робила, можливо, під оренду використовувала. Ми цього, в принципі, не знаємо, але це і не дуже важливо. Тому у нас 70 тисяч доларів за квартиру, 1600 доларів за квадрат. Ну, в принципі, там квартира була дешевша в Лімносі, але там і квадратний метр був дешевший. Дешевший, якщо не помиляюсь, скільки тут. Ну, останній час теж 1200, але раніше він був дешевший. І давайте останню подивимося, Aston Hall. Тут я не бачив пропозицій саме вже готових квартир, але давайте подивимося, що там відбувалось із цінами на квадратні метри на сьогодні від забудовника. Це вже не з дешевих, це вже преміум сегмент, 3500 на сьогодні. А взагалі в січні 23 року були 8 тисяч доларів. Ну, якось трішки, на мій погляд, це космос. Звісно, тут прям ми в самого моря, вихід власний до моря. Доволі все так круто, елітно і по-багатому, ну, але все одно 8 тисяч доларів за квадрат, ну, це просто дуже дорого, дуже. І забудовник через те і робить ось такі скачки у ціні, тобто то 8, то 5, то 8, зараз 3500 опустив, тому що розуміє, що треба якось дозавершувати продажі по цій квартирі, бо по 8 він не продасть, точно не продасть, по 5 не виходить, то він вже спустив там на 3500, а починав у 2020 році із 3. Тому, звісно, йому і по 3500 там буде ок продати їх, вийти з цієї інвестиції, але бачимо, от яка була шалена націнка просто за хайп. За хайп, за оцю емоцію, за цю локацію, яку він там, мабуть, відкусив, за розташування. Тобто 8 тисяч мінус 3500 – це 4500, це була маржа, прибуток цього забудовника. Ну, доволі, на мій погляд, це забагато. Ну, так себе поводить елітна нерухомість, коли якась там крута обмежена пропозиція, то на неї можуть там цінники в 2-3 рази бути вищі, ніж звичайні там по ринку. Тому ми бачимо, що якби ціни опустились дуже суттєво. І, звісно, з чим це зв'язано? І з недостатнім попитом. Квартири не продаються, тому треба опускати ціни. Ну, логічно, хто по 8 тисяч доларів за квадрат, це 40 квадратів, наприклад, однокімнатна квартира, це виходить там 4 у 8, 32. 320 тисяч доларів квартира. Ну, це космос. Це дуже дорого.
Тепер давайте ми подивимося на наступну ситуацію, а що там відбувається взагалі із процесом будівництва. Перше, ми побачили, що ціни приблизно продаються дешевше, аніж вам сьогодні там придбати у забудовника і зробити ремонт, бо будівельні матеріали виросли, спеціалістів теж поменшало, тому оплата праці їхня логічно також вже стала дорожчою. Тому виходить, що вам просто дешевше піти і на ринку купити готовий об'єкт нерухомості з готовим ремонтом і меблюванням. Це просто дешевше і простіше. Не треба чекати, збирати, там, шукати людей, які то все зроблять, вибирати все. Просто йдете і готове купуєте, і це вигідніше. Тобто вже ми бачимо, що процес, тренд іде на спад. Тепер я хочу з вами подивитись на ситуацію, що там відбувається із забудовниками. Це важлива теж історія, чи вони будують, чи ні. От по Києву ситуація, в принципі, доволі непогана, тому що там, ну як, не зовсім то й хороша. <laughs> Також багато там забудовників нічого не будують або імітують, і лише там теж небагато забудовників, які все-таки продовжують свої будівельні роботи. Але по Одесі, от, наприклад, ми бачимо тут жовтеньким це показує, або там будинок уже збудовано, або, можливо, там на етапі завершення, там оздоблювальні якісь роботи чи ще щось. Червоне – це конкретно вже, типу, все. Ну, призупинені офіційно роботи, ніхто нічого там вже не веде. Тому ось ми бачимо тут жовтеньким, тут червоним призупинено, ось від Інтергалбуд. В Києві він, до речі, будує Нивки парк, там і інші проекти. Призупинив свої роботи будівельні, ЖК «Граф у моря», призупинив свої роботи. Коста Фонтана, в принципі, щось тут в процесі. Ось тут ми бачимо червоне пространство на Дачній. Призупинили. Тут три працюють. Ну, це ми ось морську лінію з вами так дивимось. Тут 1, 2, 3 будують, один заморожений, призупинений. Тут багато які будують або роблять вид. Ось один призупинив, тут багато які призупинили, але багато які продовжують роботу, теж призупинили. Ну, загалом, якщо так пройтись, то ми бачимо, що багато вже об'єктів, які абсолютно нічого не роблять, от знову червоні, знову червоні, які офіційно призупинили будівництво і, можливо, навіть і продажі в цих комплексах. Тому це історія, яка в підвішеному стані, і ми абсолютно навіть не знаємо, чи вони будуть добудовані там в ближчі 5 чи 10 років.
Тепер, загалом, перший висновок, який ми можемо зробити, зараз купити готову квартиру вже більш вигідно, аніж купувати від забудовника, робити там ремонт, тому що це просто вийде більш дорого. І це займає час. Тепер наступна річ. Чи варто на сьогодні йти в інвестицію, якщо ціни, в принципі, вже нижчі там, умовно, ніж до 2022 року, якщо можна поторгуватись і там якийсь дисконт вибити, і спробувати щось там придбати, бо якби у нас же ж на сьогодні війна, ідуть обстріли, там і по Одесі були прильоти, і ціни зараз будуть трішки нижчі. Чи хороший це час придбати, чи ні? Тепер давайте ми з вами подивимось саме на інтерес до одеської нерухомості, саме купити квартиру в Одесі. І ми бачимо, що планомірно зростав попит, максимальний був у 2021 році, потім у 2022 році він щось трішки підупав, ну і, звісно, із початком 2022 року доволі сильно знизився. На сьогодні він відновився приблизно там наполовину, але знову ж таки він зараз після відновлення. А до цього довгий час він був середній діапазон десь 40%. Знову ж таки, це приблизно в два рази на сьогодні вже менший інтерес до одеської нерухомості. Але це лише запити в Google. Це люди, які там умовно хочуть придбати і мають можливість. І є люди, які хочуть придбати, але немає зараз можливості і дивляться, просто моніторять заради інтересу. Тому якщо тут інтерес упав у два рази, то купівлі, тобто угоди, знизились точно більше, аніж в два рази. Я в цьому більш ніж впевнений, тому що по Києву більш захищене місто і самий основний магніт у країні, і там продажі впали там в 3-4 рази, а то по деяких навіть комплексах і більше. Тому загалом і по Одесі я впевнений, що тут теж продажі впали більш сильно, ніж там в 2 чи в 3 навіть рази. І тепер ще давайте подивимось на інтерес з приводу відпочиваючих, і ми бачимо, що з приводу оренди квартири по Одесі це все циклічно, тільки наступає літній сезон, так і піднімається сильно попит із 20% там до 60%, ну тобто в 3 рази збільшується в середньому попит. Люди хочуть відпочивати, їхати в Одесу. І тепер нам потрібно відповісти собі на ключове питання. Якщо умовно купувати зараз квартиру під інвестицію в Одесі, а чи буде далі користуватись попитом Одеса як місце відпочинку наших українців? Іноземців, насправді, я тут абсолютно сумніваюсь, тому що зараз треба робити акцент саме на внутрішній туризм. Іноземці На мій погляд, це зараз взагалі поки що мрія в наших реаліях. Тому для цього перше потрібно зрозуміти, який тренд буде коли взагалі закінчиться війна. Тобто, чим довше триває війна, чим довше закриті кордони, тим на руку грає внутрішньому туризму. Тому що війна триває, нашу економіку наші партнери тримають, вливають кошти, дотації, в людей є гроші, вони їдуть, відпочивають все-таки або в українські Карпати на захід, або на південь до моря, і здебільшого це Одеса. Це поки кордони закриті. Але якщо кордони вже будуть відкриті, і тоді вже буде в людей можливість вибрати або їхати, наприклад, кудись там за кордон, та ж сама Болгарія, Чорногорія, Туреччина, Єгипет, де, в принципі, ціни не зовсім набагато там більше, або, можливо, там, якщо спланувати саму поїздку, можливо, там більш вигідно навіть вдасться відпочити, ніж там в розпіарених зараз західних областях, курортних місцях, тих ж самих Буковель, або, можливо, там в Одесі. Тому, знову ж таки, зараз, на мій погляд, тренд все-таки такий, що після зупинки активної фази війни і припинення там активної фази вогню, все-таки буде продовжуватись міграція із країни людей. І при цьому варіанті буде постійний відток людей із країни і, звісно, поступове зменшення відпочиваючих на наших українських курортах. Тому потрібно бути готовим до того, що попит на таку нерухомість, він, скоріш за все, буде потрішку зменшуватись. І нерухомості на сьогодні багато, багато її набудували, і з урахуванням того, що в майбутньому стане більше туристів. Але поки що таких перспектив абсолютно не видно. Я не бачу. Тому я думаю, що попит зі сторони туристів на наші українські курорти, він буде зменшуватись через те, що буде зменшуватись перше населення нашої країни, яке проживає на території нашої країни, і по-друге, те, що економіка нашої країни також зараз заходить в тренд зниження. Тому ці два основні ключові фактори мені поки що стають такою перешкодою для того, щоб розглядати інвестицію біля моря, в Карпатах або навіть в українській нашій столиці Київ. Звісно, кожному вирішувати самому, що робити, але це особисто ось такі мої думки. Ви також можете написати в коментарях свою думку, як ви це все бачите. Можливо, ви, звісно, знайдуться люди, які зі мною не згодні, які зараз продовжують заробляти. Це нормальна річ.
До речі, також вам скажу про свій безкоштовний телеграм-канал. У нас на сьогодні вже там більше тисячі людей, і тут я якраз періодично говорю про нерухомість, більш часто говорю про крипту, як на цьому можна заробити навіть от зараз в ці складні часи і заробити кратно, і також про фондовий ринок. Тому буду радий, переходьте, підписуйтесь. Також є обговорення, можете свої питання в чаті задавати. Тут я більш швидко, оперативно і здебільшого на всі питання відповідаю від людей, на відміну від Ютуба. Тому підписуйтесь і на Телеграм, і на Ютуб. У мене на сьогодні все. Це все, що хотів сказати сьогодні, думки по Одесі. В наступних відео спробую оглянути інші міста України. До зустрічі, бувайте!